Доброго дня! Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде багато гідравліки, такої і дуже потужної гідравліки. Ну, розпочну, напевно, з цього краю. Таких маю гідроциліндрів по декілька. Вихід штоку метр. В оцих двох вихід штоку 80. Товщина штоку 50 і 50 тут товщина штоку. <clears throat> Ну, загальна довжина більше 2 метрів. Ціна одного будь-якого 2,5 тисячі. Потім маленький такий вихід штоку 16, діаметр 25. Загальна довжина 52, 250 гривень. Такий невеличкий гідравлік двосторонньої дії. <clears throat> Ці дещо менші два. Вон сантиметрів на 20 вони коротші. Потім отакий дуже схожий на той, що стоїть на кунові. Тут ось якусь просто ляпуху накрутили на нього. Товщина штоку десь 55. От, я його витяг, а потім закрив і вже назад не можу відкрити його, не вистачає вже сили. Ну, це вже вранці хто братиме, я потім вже з новими силами, як то кажуть, витягну його і скажу вам вихід. Ціна буде 1500. <clears throat> Отакі зелені циліндри. Це не знаю, можливо, на гідравліку, на міні-трактор. Тут крутиться. Десь, ага, ось. Тут можливо регулювання. Товщина штоку 35, вихід, ну, 19, майже 20. Сама гільза товщиною 90. Ці по 900 гривень за штуку. Їх 4, але ще один є такий. Набори вже показував в попередньому відео свердл 20 гривень за штуку. Отак дещо розгорну, щоб видніше було. Не всі вони однаковій формі, є повторюються, але в основному різні. І тут Набір 2001 і другий. Тяга 300. Такий пристрій для сміття 1000. Так, залишилися лещата. Верніше, частина лещат. 5 на 5 квадрат. Від губки до низу 78 мм. Губки соті. По 500 гривень. Вони з гвинтами і з гайками. Такий гвинт 300. Довжина 35, 44 довжина, 300 гривень. Ролики вже були неодноразово, діаметр 150, товщина стінки 3 мм, ширина 420, 450 гривень. Лещата кузнечні 1000 без змін. Такий мають вигляд. Потім переходимо до чистиків. <clears throat> Великі чистики вже поїхали, залишились маленькі, тут їх 10 штук. Кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Всі замовлення в Viber, вся продажа йде в Viber. Телефонні дзвінки не в пріоритеті. Потім отакий потужний гідроциліндр, це з преса. Сам діаметр штока 100, вихід 35, вихід пів метра. Товщина, так би мовити, гільзи, ну, десь орієнтовно 170 см. Вага 130 кг. Прокоментуйте, наскільки це тонн гідроциліндр для преса. Я думаю, що мінімум 50. Нюанс з ним такий, отакий нюанс гайка ось. Я не розумію, для чого ця гайка. Що вона тут робила. Це все крутиться, це живе. Ціна циліндра 5,5 тисяч. Реєчка. Довжина 75. 75, так, 3 на 3,5. 400 гривень. Це менше, ніж ті, що я продавав, в половину майже. Потім меншак 32 лівий тугий. Я вже показував його в одному з відео. Потрібно прикладати зусилля, щоб його покрутити. Характеристики ось такі.
Та приблуда 400 гривень, хай буде. Потім отакий блок з шківом. Не знаю, з чого це, тут щось крутиться воно. Щось приводилось в дію чимось. Можливо, була відповідна якась частина. Тут ось кріплення 350. Мала продольна, чоловік попросив скинути крок. Ну, не знаю, видно буде чи не видно. Спробую отак. Ось. Отакий крок. 2500 лімб видно. Потім дріт залишився оцинкований. Тут на суму 1600 гривень, 35 кг. Давайте я зроблю дві бухти по 17,5. Кому потрібно, розділю 17,5 і 17,5. 45 гривень за кілограм. Так, потім диски Жигулі по 300. Ступиці газон по 1000. Ідемо до циркулярок. Ось такий набір циркулярок. Тут з побідітами. Оце ця 120. Діаметр внутрішній 50, зовнішній 350. Оце оця 120 гривень коштує. Потім набір такий. Ну, кому потрібно буде, точні вже розміри, тому як тут різний діаметр є. Ось, розумієте? І тут ось трошки з побідітом є. Ну, цей набір. Ось 4 пилки тут, здається. Оцей набір 250 гривень. О, 5. Цей набір 250 гривень. Ця одна 120. Всі побідіти цілі. І далі переходимо до отаких циркулярок такого формату. Бачите, там попрорізувані отвори. Більш за все, щоб не закусювало. Все повністю з побідітами. Побідіти гарні. Побідіти всі цілі. Діаметр так само 50. Зовнішній є 350, здається, 400. 350, так, 400 міліметрів. Ціна однієї 150 гривень. Маю їх тут 9 штук. Ну і на завершення переходимо до шківів. Шківи ось три однакових. Оці отакого формату. Більш за все профіль Б.
Ось такий розмір струмочка. Діаметр по зовнішньому 29. Тут діаметр 4,8 десь. Ці по 503. Цей 550. Тут також десь, тут 4,5. Ось такий розмір струмочків. Тут по зовнішньому 325. Цей 550. Потім такий формат. Зовнішній 165. Розмір струмочків. І внутрішній діаметр, ну, приблизно 26. Цей 250. Тут 175 діаметр. Внутрішній десь 38. Ну, це профіль С, тут уже видно. Така ширина. Цей 300 гривень. І до завершення завершень. Ось такий шків за 500 гривень. Профіль. Тут два профілі, бачите? Два профілі в одному. Різні розміри. І внутрішній тут десь 30. 500 гривень. Ну що, на цьому буду завершувати. Ще хочу додати, що такі циліндри великі ще є. Це не всі. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. Особливо прокоментуйте за оцей циліндр з преса. Можливо, хтось мав такий, чи бачив, чи бо на ньому маркування не було. Ну, там потужність була конкретна, там плити були по 4 см товщиною. От. На цьому все. Велике дякую, до побачення, до наступної зустрічі. Миру, спокою, здоров'я. На все добре.